Ви розумієте, хлопці, то дуже неправильно таке робити. Обзивати вулиці Вишнева, Дерев'яна, Абрикосова, Зимова. Це ж масовізм такий пішов. Чому? В людей забрали історичну пам'ять, вони не хочуть собі ту пам'ять повертати. І вони погоджуються на такі дурні назви, які не відповідають, ну, історії нашій, про що ми з вами говоримо. Наведу один бзік, пов'язаний, нехай нагніваються, дуже люблю цю область, Черкаська область, бо це Тарас Григорович Шевченко. І розповідає мені ректор Черкаського університету, здається, чи проректор, я вже забула. Каже, ви уявляєте, ми дуже боролися за те, щоб у нас була вулиця Єфремова. Я кажу, ну, а Єфремов – це заступник Грушевського, Центральної Ради.
Ви про того Єфремова?
Ні, ну от, власне, Володя, розумієш? Ну, розумієте?
<laughs>
Це Сергій Єфремов, перший журналіст, якого фінансував наш геніальний Чикаленко, великий землевласник, основний фінансист національно-визвольного руху межі 19-20 століття. Він каже, ми дуже боролися, а то земляк, він народився там на Черкащині. Ніщо, ніякі наші пропозиції не проходили, щоб назвати вулицю патріотично іменем якоїсь видатної постаті, ну, крім, звичайно, Шевченка і Богдана Хмельницького. І тут, каже, ми пропонуємо Єфремова. І вони відразу зреагували і сказали так, тому що вони всі асоціювали це з ригівською скотинякою, яка сиділа тоді у Верховній Раді. Я, до речі, не пам'ятаю, як воно називалося, здається, Олександр, чи, ну, я не знаю.
Поняття не маю і не маю значення.
Я не знаю. Отак вони назвали Єфремов. Те саме Дніпро. Приїжджаю я туди до своїх колег, ми робимо зустріч в одній цікавій споруді, де був Підмогильний, і мені мій знайомий Макс Дорофєєв каже: ви знаєте, Ірино Дмитрівно, у нас є вулиця Донцова в Дніпрі. Я кажу, як? Як? Як це може бути таке, що вас проголосували за вулицю Донцова? Він каже, де Донцова? Вони подумали, що то Дар'я Донцова. Тобто московська писательниця какая-то, яку я не знаю, звичайно. Вони не асоціювали це з Дмитром Донцовим. Отой, який родом з Мелітополя, тепер окупованого Мелітополя, де колись батько Донцова був градоначальником.
Тому вулиці Квітневі, вулиці, які там ви сказали, Жовтневі,
Жовтневі.
Серйозно.
Цвітневі, тому що люди не знають.
Так.
І це величезна проблема.
І не розбираються.